Привітуліки, боже, да, прийшла тріндьожниця, яка казала в минулому відео, що у неї з'явився графік для того, щоб відео були частіше. Ні, це тріндьож. Ні, у мене є графік, але за того, що графік совпадає з моїм графіком мальопису, і я не можу нормально робити відео. Угу. Що ж, вибачаюся знову, що відео через місяць, але сподіваюся, це не критично. Так. <laughs> Сьогодні у нас друга частина рубрики «Малюю те, що давно хотіла намалювати». І що ж, сьогодні я буду малювати ось таку модельку з Роблокса. Я дуже її давно хотіла намалювати, дуже вона мені у душу запала, але не було часу. Вона взагалі десь у мене в картинках завалялася, я дивлюся, точно! Я ж хотіла це намалювати, господі. Тож сьогодні ви будете бачити, як я малюю ось таку модельчку. І щоб заповнити цей простір, я буду відповідати на ваші питання. Міні-відступ для моєї міні-реклами. Так як уже на момент цього відео в мене вже є два розділи мого мальопису, я запрошую вас почитати, посилання буде в описі. Також є телеграм-канал. Там ви можете побачити новини про мій мальопис, про мої плани і таке подібне. Там і скетчики я можу виставляти, і спойлери до мальопису, і мемчики, туди-сюди. Коротше, всяка всячина. Тож, буду рада вас бачити в своєму телеграм-каналі. І так, перше питання, на яке я б хотіла б відповісти. Чим я надихаюся? Надихаюся я різним, всім, чим можна. Я надихаюся розмовами, я надихаюся книжками, я надихаюся ютубом, я надихаюся інстаграмом, пінтерестом, подкастами, стендапами, стрімами і просто всім, чим можна. Надихаюся. Головне потім словити цю хвилю натхнення і почати щось малювати. Але всі художники знають, що натхнення приходить лише вночі, коли у тебе якась бурна ідея виходить, і ти таки прокидаєшся і думаєш, а нахіра я це придумав? А нащо? І потім або ти записуєш, <laughs> це ультра-мега потужно, якщо що, да? Або ти просто кажеш, ну ладно, вранці напишу, а потім прокидаєшся і нічого не записуєш, того що ти забув. Ну, по большинству у мене, як сказати, я записую, того що ідея звучить класно, чому б її не записати, того що з моєю та пам'яттю я все забуваю. Так, друге питання. Чи є в мене улюблений художник? А вже ж у мене є.
Два улюблених художника – це Асінастра та Іоніана. Я за ними слідкувала з дитинства, я надихалася ними, я вчилася малювати по ним. Я фанатіла, я була фанаткою, але, на жаль, я бідний безхолупний, у мене немає жодного мерча від Асінастри. А я хочу, а я хочу. Ну, нічого. Колись будуть у мене гроші, <laughs> і я зможу заказати собі хоч щось. А так, я сиджу поки що, чекаю того моменту. Так, що для тебе найголовніше в мистецтві? Ну, найголовніше те, що ти можеш відтворювати все, що хочеш, надихатися чимось і оце от натхнення вимальовувати, або ж робити скульптуру, або ж, не знаю, музику, твори і всяке таке. Тобто ти свої почуття вкладаєш в мистецтво, в творчість, і ти цим займаєшся, тобі це подобається, і, ну, не знаю, просто те, що ти можеш свої почуття викласти в свою творчість. Ось так от. Які техніки та матеріали ти використовуєш? Ну, я не то, щоби там ультра-мега потужна, да? І матеріали я використовую олівці і маркери, якщо ми беремо традішку. А якщо ми беремо <laughs> діджитал, то понятно, або палець та телефон, або графічний планшет і ручка з комп'ютером. Все. Техніки, ну, не знаю, яка там техніка може бути у мене. Береш просто, набрасуєш три скетчі, один парашський, другий більш-менш, і третій вже супер-мега вилізаний. Так, а потім уже там по бажанню або лайн, або без лайн, і туди-сюди. Коротше, малюєш, що хочеш. Тож особих технік у мене немає. Я не знаю, <laughs> я просто малюю, як відчуваю. Тож, отак от. Був іще досвід, кстати, з матеріалом як пастель. У мене нічого не вийшло. З фарбами я не дружу. І ніколи не хочу дружити. Хоча, напевно, ті всякі відео в інстаграмі, коли малюють оці от класні пейзажі, або ж там красиві такі графічні картинки. Мене, звісно, це надихає на те, щоб навчитися малювати фарбами, але, вибачте, I'm so sorry, я не хочу, це слишком сложно. Я малювала в дитинстві. Це така параша. Щас я боюся взагалі все іспортити цією фарбою, тож не мій зоряний час, як сказати. Далі питання. Як я навчилася малювати, мій досвід? Спочатку я навчалася по телеку. Це звучить, звісно, не дуже красиво, але що сказати?
Я побачила аніме, там Sailor Moon, Наруто, Покемони, що там йшло, блін, на каналі, не помню. Але пам'ятаю точно, що там було Sailor Moon. І я почала змальовувати персонажів, криво косо, але получалось щось. Потім я відкрила для себе сферу YouTube. Я така: о, оце що те на ультра-мега потужному. Давайте зайдемо, подивимося, що там. Коротше, знайшла собі пару художників, забивала в запроси, як гарно малювати, поради, туди-сюди. Коротше, навчалася сама по Ютубу, без цих, як його, школ для малювання. Хоча мене мама хотіла запроторити туди, але мене не взяли. І слава Богу, того що я б не хотіла цією парашею займатися. Я б лучше б малювала для душі, і щоб це було не фарбами, того що я не дружу з фарбами, і ще раз повторюю. І зараз я намагаюся теж сама вчитися, чогось досягати в своєму житті, блін, в своїй творчості, чогось там додавати, чогось прибирати, і, коротше, так вимальовується мій стиль. І сподіваюся, я з временем не деградую, а апгрейднуся, того що відчуваю, що я стою на одному місці. Наступне питання. Які твори, ігри, мульти або інші проекти надихнули вас у своєму світі? Уфу-фу-фу, тут дуже складно все, того що половину я не пам'ятаю, але пам'ятаю точно, що я надихнулася Аркейном. Але що я взяла? А, я взяла одну локацію, арену зробила. Мені просто сподобалися бої, і я захотіла зробити, типу, бої, там всякі прикольні штуки. Коротше, неважливо, просто зробила локацію. Надихалася я ще локаціями, наприклад, Фарфорове королівство у мене буде, і я надихалася Алісою в країні див. Так? Див? Неважно. А ладно, неважно. Хай буде країна див. Або, ну, чудес. Чудес це, напевно, на російське. Коротше, якось так. Потім в мене є локація. Напевно, я ще надихалася щось від Ever After High і My Little Pony, бо там сюжетка є. І я щось брала оттуда. Щось брала, щось брала. А, хотіла додати дзеркальце. Оце от, якщо я знайду, я вам вставлю. Отакі дзеркала. Вони бачили свою долю. І в одному із сюжеті я це додавала, але потім я це прибрала. <laughs> Але знаєте, що я надихалася цією фігньою? Характерами своїх персонажів, напевно, я надихалася з книжки «Все заради гри».
А точніше, серію книжок. І, напевно, ще було парочку книжок, якими я надихалася, але я не згадаю назви. Фентезі світом я надихнулася з одного коміксу. Називається цей комікс «Сила темного кристалу». Чесно, я надихнулася тим, що тут дуже гарні ілюстрації і дуже так все детально намальовано, гарно, і сюжет такий гарний. І, коротше, я надихнулася тим, щоб взагалі малювати свій мальопис через цей комікс. І я надихнулася тим, що хочу фентезі-світ. Ось так от. Мені б дуже хотілося дійти до такого, як сказати, апгрейду в своєму стилі, щоб малювати так ахіренно. Це, напевно, все, що я згадала, але там по більшості є і фільми, і мультсеріали, і книжки, і комікси, і манхви, манги. Ну, там багато чого є для натхнення і для того, щоб утворився мій всесвіт. Але в більшості, якщо брати локації, то це, напевно, винен в цьому всьому Pinterest, бо я побачила, пам'ятаю, картинки, і мені захотілося створити як мінімум 4 локації з цих картинок. Ось. І потім уже сюжетку сама по собі її проработала, там щось згадала з якогось мультфільму, щось там взяла з якогось фільму і проробила це все під себе, щоб було мені нормально зрозуміти, як це все діє і таке подібне. Що ж, це вже кінець відео. Дякую вам всім за те, що прослухали це відео. Дякую, що подивилися це відео. Якщо ви натиснули вподобайку і підписалися на канал, теж велике дякую. Не забуваємо про мою міні-рекламочку. Так, Телеграм, Мальопис і Інстаграм. І що ж, ще раз дякую за увагу і всім до зустрічі!